Чула я, що ти вже знаєш, ким хочеш стати, коли виростеш. Розкажеш нам? Обов'язково. І ким? Я хочу стати програмістом. І що ти будеш робити? Комп'ютером буду розказувати, що робити. Ого, звучить круто. А чому саме програміст? Тому що я люблю кнопочки. Ще вно є багато кави. Ще в мене є великі крісла. Я люблю зручно сидіти. О, а що тобі найбільше подобається у цій професії? Можна придумати гру, ну, щоб там бігав робот або кіт. І що вони будуть там робити в твоїй грі? І вони будуть всі грати з нею. Добре. А що треба знати, щоб стати? програмістом. Букви, цифри і трошки англійську. І все? І ще не боятися, якщо що не працює. Просто перезавантажу. Це комп'ютер жартую. Ой, так. Цікаво ти все розказуєш. А що ти вже пробував робити? І я пробував груша кулька на екрані з кімнати. що? Я мечаний, а папа помічник. Цікаво. Ну і наостанок, ким би ти хотів стати, якщо не програмістом? Поліцейським або машиністом. Бо програмістом веселіше. Молодець. Дякую тобі, Богданчику. Бажаю, щоб комп'ютери тебе завжди слухалися, а твій робот ще щось робити ним. О! Це буде мій перший проєкт робот для миття підлоги. Ще, я бабуся, навчу грати в гру, яку я зроблю. Дуже приємно. Дякую тобі, Богданчику, дякую.